Доброго дня, друзі! Сьогодні 19 вересня і вчора пройшла інформація про те, що Міністерство оборони України направило перші 6 тисяч повісток за електронними підписами голів ТЦК. Чому це погано і які засоби правового захисту я можу вам порекомендувати? Поговоримо про це в цьому відео, як завжди, чесно, зрозуміло і без води. І не забудьте, будь ласка, підписатися на цей YouTube канал, оскільки в ньому не тільки про новини, в ньому про конкретні правові безкоштовні рекомендації. Тож це сталося, і це набагато швидше, аніж ми могли собі уявити. Лише кілька днів тому Міністерство оборони України заявило про те, що вона працює над технічною стороною такої можливості, а саме підписувати повістки електронними підписами голів ТЦК. А буквально вчора вже ця можливість була реалізована. Це про що свідчить? Це свідчить саме про те, що я вам неодноразово казав. Йде робота над цифровізацією, вона йде цілодобово і таємно. І у публічний простір результати цієї роботи будуть поширюватися лише тоді, коли вона вже або вже закінчена, або майже закінчена. Тому дуже важливо, щоб ми з вами не втрачали зв'язок і будемо разом відслідковувати ситуацію і вибудовувати лінію правового захисту. А тепер по суті. Дуже важливим є те, що за інформацією, яка була поширена через наші ЗМІ, ТЦК буде надсилати саме рекомендовані листи. Тобто громадяни мають бути їх отримувати не через поштову скриньку, а їх має бути запрошено до поштової установи і під розпис вручено ту чи іншу повістку. До речі, я дуже прошу вас, якщо ви отримуєте такі листи, будь ласка, пишіть мені у коментарях, ви отримали ці листи саме рекомендованим листом або простим листом у скриньку. Це дуже важливо. Я чекаю на зворотній зв'язок від вас. Тож, які у вас є варіанти дій? Варіант перший – піти до поштової установи і особисто отримувати даний лист. Варіант другий – ви не йдете до поштової установи і взагалі нічого не отримуєте. Варіант третій, як я і рекомендував вам раніше поступати, ви видаєте довіреність іншої особи, і саме ця особа йде до поштової установи і отримує від вас повістку. Я гадаю, не слід розказувати вам про те, які правові наслідки наступять, якщо ви отримуєте повістку особисто. Тобто ви підтвердите, що ви цю повістку дійсно отримали, і відповідні правові наслідки обов'язково будуть наставати. Також я вам розповідав, які правові наслідки будуть, якщо ви не отримали повістку. Якщо ви не дивились мої попередні відео, то я вам нагадаю, якщо ви не будете приймати повістку, яку взагалі не будете ходити на поштову установу і взагалі нічого не будете отримати, то поштова установа буде через кілька днів направляти до ТЦК повідомлення про те, що цей лист не отримане. Але за правилами вручення повісток буде вважатися, що ця повістка таки вам вручена. Так, пізніше ви зможете це оспорити через суд, але все ж таки, згідно існуючого порядку, ця повістка буде вважатися врученою. І це дуже важливо розуміти.
І нарешті варіант третій. Коли ви не йдете до поштової установи самостійно, а видаєте довіреність іншій особі. Зрозуміло, бажано, щоб це була або жінка, або щоб це була літня особа чоловічої статі. Які повноваження ви можете їй дати? Дві групи повноважень. Перша – це отримувати поштову кореспонденцію від будь-якого відправника на ваше ім'я в будь-якій поштовій установі, розписуватись в отриманні кореспонденції, представляти ваші інтереси перед поштовими установами незалежно від форми власності та місця знаходження. І друга група повноважень – це укладати від вашого імені договір на надання правової допомоги з адвокатом, в тому числі з питань підготовки, складання та подання позову про скасування постанови про накладення на вас адміністративного штрафу, а також на інше представництво у всіх судах з питань, пов'язаних з розглядом таких позовів, а також перед всіма іншими особами, в тому числі ТЦК та поштовими установами. Що буде відбуватися в цьому випадку? А чинне законодавство України не забороняє вам приймати кореспонденцію через вашу довірену особу. І чинне законодавство України забороняє поштовим установам не видавати таку поштову кореспонденцію вашому представнику. Тобто, якщо ви надасте таку довіреність іншої особи, вона прийде до поштової установи, то поштова установа буде зобов'язана видати йому рекомендований лист від ТЦК. Але з іншої сторони, чи будете вважатися ви таким, що отримали цю повістку? Ні. Зокрема, постановою Верховного суду від 28 січня 2020 року, реквізити ви зараз бачите на своєму екрану, було зазначено, що якщо замість особи повістку або інший будь-який лист отримала його дружина, його сестра, його брат, його діти або інші родичі, або будь-яка інша людина, то цей лист не може бути вважатися таким, що вручений особисто вам. Оце дуже важливо розуміти, оскільки це практика Верховного суду. Це дуже важливо. Що буде відбуватися далі? Скоріш за все, все ж таки ТЦК буде виписувати вам постанову про накладення адміністративного штрафу. І знову таки ця постанова надійде до поштової установи. Знову таки ваш представник зможе отримати цю постанову, самостійно укласти договір з адвокатом, і далі ваш адвокат зможе самостійно і скласти позовну заяву, і направити цю позовну заяву, і підписати її, оскільки це входить до повноважень адвоката. Ваш адвокат, ще раз підкреслю, не ви обов'язково, ваш адвокат зможе скласти, підписати і направити до суду позов про скасування адміністративного штрафу навіть без вашої участі. І оце дуже також важливо розуміти. Друзі, ви мене питаєте про те, чи можу я захищати ваші інтереси у суді. На жаль, ні, я не займаюся даною категорією спорів. Моя компетенція – це податки і все навколо податків. Але в мене є колеги, які розділяють мою точку зору, які розділяють мої принципи захисту ваших інтересів і яких я можу вам рекомендувати. Саме це я роблю.
Ось ви бачите їх реквізити, можете, будь ласка, телефонуйте їм, зв'язуйтесь з ними і захищайте себе якомога ефективніше. Також я звертаюсь до всіх інших моїх колег-адвокатів. Якщо ви бачите це відео, якщо ви хочете долучитися до роботи із захисту інтересів громадян, будь ласка, пишіть мені на мою електронну пошту, і після того, як ми з вами поспілкуємось, я також, скоріш за все, буду поширювати інформацію і про вас також. Я хочу, щоб до процесу захисту інтересів громадян долучилися якомога більша кількість адвокатів, і ми сформулювали нормальну судову практику. І ще одне. Я вам обіцяв, що якщо моє попереднє відео з питань довіреності на право отримання кореспонденції набере дуже велику кількість переглядів, то я вам видам форму цієї довіреності. Дуже вдячний вам за те, що ви дуже багато переглядаєте ці мої відео, і тому я виконую свій обов'язок. У коментарі до цього відео ви побачите посилання на безкоштовну форму довіреності. Будь ласка, користуйтеся нею і ефективно захищайте свої права. Бережіть себе. На все добре.